Так, громада, привіт! Ми з України. Робимо прогулянку по полі, по нашому ріпачку многострадальному. Робимо про перевірку, що тут роблять наші миші. Ну, в принципі, я скажу, більш-менш нормально. Ну, штук п'ять-десять, може, мишаків знайшли, а так контроль держимо. Так, ще що вияснили по ріпаку. Коротше, сіяли ми сівалкою Атрія. І ось дивіться, тут ріпак який. І тут ріпак, і там ріпак. Що воно бухкає. Так. І зараз я вам покажу один. Коротше, ми почали сіяти, налаштували розгортачі, все ж як положено, щоб полосочки відкрилися і почали сіяти. Все, довбалися, довбалися з тими розгортачами, зробили три круга, десь одна сівалка, друга, третя. Три круга по ну, края обсівали. І підняли розгортачі. Це сто відсотків. І виходить, що оцим, де були підняті розгортачі, тобто, де підняті, де було полоски розгортали. Тут у нас дисковане було, бачите, це я тут ячменем підсіяв. Такий ячмінь. шістдесят кілограм, кстати, тут ось, бачите, шістдесят кілограм. Тут взагалі нічого не було, бо це дисковане, тут повипадав страшне, то я тут попідсівав. А тоді дивлюся по полі, що тако по кругу. Усе поле, ріпак, значить, якийсь другий. Один же ж сорт, одна сівалка, глибина, в принципі, все те саме. Тільки що ми тут заїхали, три круга промучилися. Ну, воно забивалося. Після доща заїхали сіяти. Там відео є, як ми літом сіяли. <clears throat> І тепер видно картина. Він тоді як ну, сімдесят днів не було доща, він страдав взагалі. Ну, непонятно було, що воно тут було, що там, лучше, краще, ніхто нічого не міг поняти. А зараз я бачимо конкретно по полю. Це у нас так ось сюди, потім ще тут такий клин сім гектарів тут. Іду дивлюся, щось не пойму. Отут три сівалки, такий страшнуватий, там раз, середина класний. І тут іду. Ну, що ріпак, бачите, такий, такий, такий собі ріпак. Ну, воно зараз ще видно. І полоски, саме головне, що, що, що земля зрита, полоски розкриті, чорні полоси. Як дивитися вдаль, чорні полоси. Оце вам, вам і Чому треба ходити по полі і придивлятися? А тепер сюди йдемо. Оце ось, виходить, три, три сівалки, якраз закінчується. І геть другий ріпак. А тут ми не проводили, навіть, бачите, поло тут пі- розгортачі підняли і без розгортачів сіяли. І тепер дивимося ріпак який. Прямо чуд- чудернацький. Оце, як кажуть, треба ходити і дивитися. Тут не розгорнуто, там розгорнуто. І от оці сімдесят днів дали жару. Може б, якщо б дощики проходили, може там би й кращий був би ріпак. Ну, де розгорнули, тепліше йому було б, там волога є, він би там би, як пер би, аж пердів би. А тут, виходить, наоборот вийшло. Я ж кажу, що де. Я щось. І потім я ж думаю, що там вона то під посадкою, там на три сівалки, така херня. Ну, десь по кругу я вам казав, що треба по кругу підсіяти на три сівалки. А це вияснили. Ну, отакий вам як коротеньке відео. Та що коротеньке, ще, ще щось порозказую. Ріпак це після гороху, може хто не знає, що тут у нас. Ми його на зиму тут трошки придавили бур'янці мазамоксом. Там половиною дозою вже десь дві неділі чи три оставалося, таке тепло пішло гарне, то вже в кінці осені. І ми його придавили. Так що з бур'янцями трошки сконтролювали. Ну, в основному злаки було багато, злаків. Отакі ось злаки. То вони позасихали. Я думаю, не перезимують. А це я вже замітив конкретно. Я прямо аж зрадів. І думаю, що за ерунда, просто якась ерунда. А тут тепер йдемо дивимося. Раз, і розгорнуті полоски. Розгорнуті чорні полоски. Так, пішли, бо хлопці. Ну, мишей, в принципі, геть немає. Отут на цьому полі на класіки, тут було наче хтось, хтось бом, бомбьошку провів, такі кучі мишей були після соняшника. Воно довго стояло, стояло, потім його вже аж перед Новим роком тут зорали. Я думав, що тут будуть усі миші в мене на полі. Ну, в принципі, ми тут таку як бар'єр прокидали, то може, ну, і це бачите, ось полоски тут. Така розгорнута, лиса. І немає, коротше. Якщо сіять після гороху, о, заєць побег. Якщо сіять після гороху, ніяких розгортачів абсолютно не треба. Жаткою скошений, хорошо, збритий. Ну, Стерня низька. І все чудово виходить. Я дивлюся прямо вдаль, як дивиться. Ось на три сівалки, ну тобто обсів, оце весь обсів, я пам'ятаю. Ми то щось, кум мені допомагав, їздили, мучилися, мучилися, розгортали, щоб ж рядочки красиво зійшов, щоб не було ніякого цього витягування ножок. Блін, хочеш як лучше, а виходить як завжди. Оце вам така ерунда. А там потім вже кум поїхав, я то розсердився, воно забивалося, підняв нахер ті розгортачі. Ну просто мокро було. Ми заїхали трошки заран... ранувато. Ну, бо там випало, скільки там, по-моєму, вісімнадцять міліметрів опадів випало на сухущу повністю землю. І ми то поїхали зразу сіяти. Прийшли на поле, ну, як по соломки вже воно підсохло, підтряхло, почали сіяти. А все одно земля була мокренька. От вам і тепер мені аж легше стало. Що, як, розгадав головоломку. Що ж тут таке було? Бачите, ці розгортачі, це все фігня для ріпака. Ну, іменно може це так сталося, я ж кажу, що якби були дощі, то воно б навіть це не показало. А так тут рапс наполовину хужий. Іменно по кругу. Тут, там воно взагалі навіть видно. Та ну, щас. І це він виріс практично зимою. Він ото зійшов в кінці осені. Ну ні, він зійшов літом, чах-чах-чах, а потім отклигав, як дощі пішли. І це благодаря теплій, фактично до Нового року тепло було, і він тут щось підріс. Так що я йду, ну, мишей я геть не бачу. Зато я бачу, злаки посохли. І що там було, де, що де було. Ну, то всякі грицики теж, теж немає. В кінці осені, я ж кажу, половиною дозою імазамокса. І геть чистота абсолютна. Ну не знаю, весною може побачимо. Ще трохи лупанемо. Ну тут я не зможу імазамоксом лупанути, а що не зможу. Крило просто відключу. Отут де ячмінь підсіяний. Так, ну коротше, головоломку, я думаю, розгадав, а ви пишіть, коментуйте. Ну, мені здається, це так. Бо тут полоси конкретно. Це тут ще полоси, ось, бачите, такі чорні. А на тому полі взагалі видно. Воно так з балочкою під уклоном. І прямо середина хороша, а края це на, на три сівалки просто жах. Ну як, явно хужий.
Так, буду завершати відео. Всім пока. Як кажуть, слава Україні, слава нашим героям, слава ЗСУ, смерть хуйлу і тим фа- рашистам конченим, і горіть тій рашистській федерації. Воно наше зерно їде, дивіться. Траса. Просто поток іде. Поток машин. Зразу видно, що економіка працює, тільки ж ціни немає. Ну нічого. Якось, якось проб'ємося. <coughs> До побачення.